Ви готові зарядитися повну? зустріч між галактичного альянсу злих оклонів. Вітаннячка, друзяки! У мене свіженькі новини. Я знайшов смурфосілля Я вже на цілий крок ближчий до панування зла у світі. <стуж观> <стуж观> Слабенько і сіренько. Це ви слабенькі і сіренькі. Запалюйте. <струч> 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 Что это таке? Кажется, я на смурфовую штанту Треба врятувати дата. У тата Смурфа, схоже проблеми. Ми разом звірвемося замок мокросамелі і полонених не брати, зрозуміло. Заберемо звідти тільки вашого тата. Нам знадобиться допомога хапальників. Хапальників. <реку> <Тортик>! <реку> Що відбувається? Тортик! Цього року дічакуни прагнуть лише одного. Щоб зло злопанувало. З упережиком, може, здаси назад? Час від смурфити того чаклуна. Отак. Готуйтесь! Приготуйтеся гесові! Попереду пригода! Броне! Що за смурфить до нестями? Якого ліса! Тримайте свої біленькі ковпачки! Ми тут! Щоб усіх врятувати! Чао, смурфи! Чао какао! А це був справжній відрив. Сморфи. Нова музика Ріани та інших. Надано компанію Paramount. Скоро у кіно.